Підтримати творчу молодь або ближче навіть сказати так, творчих дітей, ті, які проявляють таке бажання і таку ініціативу. І ясно, що з нашого боку була запропонована ідея проведення фестивалю, тим більше, що, як уже сказав Михайло, ми щороку проводимо фестиваль, всеукраїнський фестиваль «Жар-птиця» під Одесою, в селищі Затока. В минулому році, в 2011-му, у нас було понад 30 команд. І от за нашу пам'ять це був, мабуть, такий найпотужніший, якщо так можна дати таку оцінку, фестиваль дитячий. Я маю на увазі під потужністю те, що були дуже цікаві команди, неординарні команди, творчі, енергійні, з більшості регіонів України. І тому нам легко було погодитися на ідею проведення такого фестивалю в Житомирі, тому що ми знали, що буде з кого вибрати. І дійсно ми запросили десятку кращих команд з тих, які в нас були представлені. І вважаємо, що глядач, який прийде на гала-концерт, на цю гру, отримає масу задоволення, тому що це дійсно цікаві команди, такі самобутні, енергійні. І я думаю, що це буде свято для житомирян. Так, якщо коротко можна було би.